Досить мастити пластик з пліснявою собі на хліб. Більше не потрібна гора різних дощок. Жодних грибків, запахів, плісняви та хаосу на кухні. Стоп, викинь старі дошки і обери Резато. Бо Резато – це унікальні кухонні дошки, що не вбирають запахи і смаки та прослужать більше п'ятнадцяти років. Вони не потребують заміни на відміну від дерев'яних і пластикових та додають кухні естетичного вигляду. Матеріал дощок – штучний камінь, який не сприяє розмноженню бактерій. Тримати їх в руках – одне задоволення. Погляньте, як вони бомбічно виглядають, доповнять інтер'єр будь-якої кухні. Однією дошкою зручно користуватися і на ній же різати та готувати і рибу, і м'ясо, і фрукти. Просто після м'яса миєте дошку мийним засобом, ополіскуєте водичку і вже можете подавати овочі та фрукти. Таку дошку можна прибрати після будь-якої їжі, навіть звичайною вологою або сухою серветкою, не витрачаючи дорогоцінний час на прибирання. Дошки не вбирають запахи та смаки, а ще їх можна мити в посудомийці та подавати до столу зі смаколиками. Моя оцінка п'ять. Обов'язково порадуйте себе і замовте таку дошку.